Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, як повідомляється, Ентоні Джошуа повертається до тренувань вже на цьому тижні, що є новим натяком на те, що він повернеться на ринг до грудня. Колишній чемпіон світу у важкій вазі Ей-Джей не виходив на ринг після своєї невдалої перемоги над Джермейном Франкліном минулого місяця. Як відомо, довгоочікуваний бій Ентоні Джошуа з Деонтеєм Уайлдером наближається до завершення. Його промоутер Едді Хірн заявив, що він хотів би, щоб воїн Вотфорда провів ще один розминковий бій перед тим, як побитися з колишнім королем WBC. Обговорювалося всебританське зіткнення з Ділліаном Уайтом, але тепер, схоже, Джошуа збирається почати підготовку до бойового табору перед поєдинком з бронзовим бомбардувальником. Журналіст Ден Рафаель у твіттері розповів своїм підписникам, що він спілкувався з тренером Ей-Джея Деріком Джеймсом. І він каже, що повідомив йому, що Джошуа повернеться в спортзал у п'ятницю. Також Еррол Спенс тренується для бою з Кроуфордом цього літа, Чарло реабілітує руку, а Френк Мартін проведе бій в липні. Переговори щодо його давно назрілого поєдинку з Уайлдером, який збирається приземлитися в Саудівській Аравії цієї зими, почалися ще в квітні. На відміну від першого раунду переговорів 5 років тому, цього разу дискусії між обома таборами пройшли без проблем настільки, що головний тренер Уайлдера Малік Скотт очікує неминучого оголошення. Довгоочікувана зустріч Джошуа та Уайлдера відбудеться в рамках турніру чотирьох гравців за участю Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика. І Скотт також стверджував, що грудневі поєдинки відбудуться в одну й ту ж ніч. Про це також говорив Едді Хірн. Дивіться детальніше по підказці зверху в правому куточку відео. В свою чергу Ділліан Уайт вважає, що Ентоні Джошуа та його команда втратили інтерес до справжніх боїв. Уайту був обіцяний третій бій проти Ей-Джея, якщо він переможе Джермейна Франкліна. Він зробив саме це, але олімпійський чемпіон 2012 року Джошуа вирішив натомість битися з тим самим Франкліном, намагаючись набрати очки. Уайт сказав: «Вболівальники, мабуть, роздратовані, тому що людям обіцяють і наполягають на цих бійках, а потім припиняють це, коли вони близькі до того, щоб відбутися. Багато великих бійок не відбувається, це дратує, але люди бачать, що це наближається і повинні це прийняти. Це божевілля, але наразі лише 5 із 50 найкращих боксерів у важкій вазі мають організований бій. Бездіяльність вбиває спорт, і він потребує перебудови. Я чекаю свого наступного бою і мав би битися з Джошуа після Франкліна». Джошуа та його команда сказали всім, що переможець поєдинку Уайта та Франкліна з Ей-Джеєм, а потім боксували з програвшим.
Але будь-хто, хто бачить, як Джошуа 9 місяців сидить і чекає кешауту Уайлдера або Кларка, який протистоїть якомусь підмайстру в безглуздій битві в андеркарті, побачить команду, яка втратила свою пляшку. Завзяті шанувальники Уайта і навіть його найпалкіші ненависники мусять погодитися з більшістю його настроїв. Плутанина навколо цієї важливої частини кар'єри Ейджея вражає, і фіаско навколо Кларка закінчилося фарсом. Уайт додав: "Команда Джошуа дає інтерв'ю, кажучи, що він перемагає мене в 4 раундах, але він не може вирішити, чи я суперник його мрії, чи його найгірший кошмар. Я хочу бою, я знаю, що DAZN теж хочуть цього бою, тому що це була б надзвичайно велика подія. Єдина проблема, яка є у всіх нас, це Джошуа, у нього проблеми з впевненістю, і він боїться приймати бій. Він не хоче ризикувати виходом на пенсію в Саудівській Аравії проти Уайлдера, у якого також закінчився термін придатності. Джошуа та його команда говорять про Кларка як про майбутнього чемпіона світу. Але вони бояться битися з Фабіо, який кілька років тому бився з білими комірцями в пабах Іпсвіча. Ці люди безхребетні. Є довгий список супротивників, з якими я можу битися далі, і незабаром настане крайній термін, коли Джошуа повинен витягнути палець і знайти свою ручку. І є купа британських важковаговиків, таких як Девід Аделей і Солі Дакрес, які хочуть кинути виклик Фабіо, або він може перейти до європейських і світових цілей. Джошуа більше не золотий гусак, спорт не обертається навколо нього. Він і його люди, здається, цього не усвідомлюють, але знову відмовилися від мене і програли Уайлдеру в грудні. Йому та його команді, які знають так багато, але роблять так мало, їм кінець. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!